Ніколи не знаєш, чим усе закінчиться. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Сьома серія розпочинається у готелі, куди дуже поспішає Меллер. Він кричить на когось та наказує вийти. Але оскільки двері ніхто не відчиняє, розлючений чоловік починає стріляти по ним із пістолета. Трохи раніше до цих подій Бьорн та Тоні опиняються в одному номері. Тоні наставляє на Бьорна зброю і, крутячи у руках силіконовий палець, каже, що адвокат виявився сміливішим, ніж він думав. Бьорн починає викручуватись і каже, що Тоні усе не так зрозумів. Драган підозрював, що рано чи пізно йому доведеться зникнути, отож вони ще понад рік тому виготовили цей зліпок, аби Бьорн міг підписувати накази від імені ватажка. Бьорн каже, що за ними постійно стежать, і якби він дійсно хоч раз відніс газету Драгану, той би вже сидів у в'язниці. Адвокат пояснює, що отримує накази від Драгана телефоном. Однак він сам не може з ним зв'язатись, адже це Драган йому телефонує з прихованого номеру. Тоні тоді каже, що він залюбки почекає, доки Драган подзвонить, після чого вирубає Бьорна. Через якийсь час адвокат приходить до тями зв'язаним у своєму номері. Він пригадує слова Брайтнера про складні ситуації. Коуч радив відпускати усі думки, коли ситуація стає надто заплутаною, адже відпускати не значить забути. Окрім цього, слід пам'ятати про делегування, адже якщо доручити щось комусь іншому, усе може вирішитися легше. Обдумавши це і розуміючи, що телефон досі у нього в кишені, Бьорн вирішує довірити свій порятунок Саші. Він викликає Сірі за допомогою голосу, хоча із заклеєним ротом це зробити виявляється досить складно. Кілька хвилин Бьорн намагається пояснити голосовому помічнику, що треба подзвонити до Саші.
Я телефоную Наташі.
Коли це нарешті виходить, Бьорн починає просити Сашу приїхати у готель. Той спочатку не може розібрати жодного слова, але потім кидається на допомогу. Через деякий час у номер повертається Тоні. Він каже, що йому набридло чекати дзвінка від мерця, і хапається за ніж. Бандит погрожує ним і наказує сказати, де Бьорн закопав тіло Драгана. У цю мить у номер залітає Саша і, взявши Тоні на приціл, наказує відпустити адвоката. Цю сцену випадково помічає покоївка, яка прийшла прибрати номер. Нажахана дівчина завмирає, але за кілька секунд кидається геть. Трійця розуміє, що через пару хвилин тут буде поліція. Аби мати змогу усе владнати, Тоні каже, що на цьому вони поки що закінчать. Він відпускає Бьорна та йде геть. Саша ж кидається до адвоката і звільняє йому руки. Він каже, що знайде покоївку і спробує усе владнати, після чого залишає Бьорна на самоті. Коли Бьорн оговтується від останніх подій, він розуміє, що треба діяти, адже час спливає, а Борис досі чекає на щура. Для того, аби впіймати Тоні, їм потрібен живець, і в якості нього Бьорн вирішує використати Меллера.
Саша та Станіслав обставляють номер в одному із готелів необхідним обладнанням, після чого Саша телефонує Бьорну на другий мобільний. Він каже, що усе готове і можна розпочинати виставу. Тоді Бьорн телефонує Саші вже із свого звичайного номеру. Він питає, де зараз Тоні, бо він не може до нього додзвонитись. Саша каже, що не знає, але підозрює, що він знову розважається із дівчиною Меллера у своєму улюбленому готелі «Доміно». На цьому вони із Сашею прощаються і знову зідзвонюються з іншого номера. Бьорн впевнений, що Меллер на це клюне. Саша ж каже, що коли так, то він повний ідіот. За кілька хвилин Меллер таки прибуває до готелю «Доміно» і помічає біля входу автівку своєї дівчини Агнєшки. Він телефонує їй, але та виявляється поза зоною. Тоді розлючений Меллер мчить у номер, у якому завжди спиняється Тоні. У той же час до Бьорна телефонує Катаріна і розповідає про візит Ніколь. Вона каже, що жінка погрожувала повісткою, а потім запропонувала поговорити вдома. Почувши це, Бьорн просто скаженіє і питає, що саме вона хотіла. Катаріна каже, що Ніколь розмовляла з Емілі про відпочинок на озері, але, схоже, нічого корисного вона не дізналась. Після цього Бьорну згадується урок про гнів. Брайтнер казав, що гнів – це природна реакція, яка виникає, коли наші кордони хтось порушує. Важливо давати раду цьому почуттю, адже гнів заважає мислити раціонально та затьмарює розум. Гнів варто вчитись приборкувати, аби діяти спокійно, свідомо та розважливо. Опановуючи гнів, Бьорн телефонує до Ніколь. Він каже, що хоче з нею побачитись, адже їм є про що поговорити. Ніколь обіцяє завтра приїхати до Бьорна. У той же час Меллер вривається в номер Тоні. Він бачить зачинені двері спальні, з-за яких лунають гучні стогони. Насправді ж команда увімкнула порно і терпляче чекає на подальші дії Меллера. Чоловік просто скаженіє і наказує Агнєшці та Тоні виходити. Він гамселить по дверях, але оскільки ніхто не відчиняє, Меллер починає по них стріляти. Коли Саша підтверджує, що магазин порожній, Паула та Пепа роздягаються і лягають у ліжко. Саша та Станіслав відчиняють двері, і ошелешений Меллер бачить перед собою незнайомців. Чоловік не розуміє, що відбувається, і Саша починає пояснювати. Він каже, що щойно Меллер незаконно вдерся у готельний номер, а потім із зареєстрованої табельної зброї він вистрілив у гостей готелю. Меллер не може зрозуміти, де тоді Агнєшка, і Саша каже, що вона дійсно у цьому готелі, однак на кілька поверхів нижче. Дівчина розмовляє із представницею кастингової агенції. Саша каже, що у них є відеозапис того, що сталося, і вони залюбки поділяться ним із поліцією. А мила пара, що лежить у ліжку, ще й напише заяву про замах на вбивство. Меллер питає, що їм треба, і Саша пояснює умови. Він каже, що відтепер Меллер нікому не буде розповідати важливу інформацію, аж доки вони не скажуть щось розповісти. Зараз же Меллер має подзвонити до Тоні і сказати, що адвокат утримує у підвалі Вальтера такого собі Мальте, і що Бьорн поки що з ним не говорив, але має намір допитати чоловіка через дві години.
Через якийсь час, як і очікувалось, Тоні приїжджає до Вальтера і мчить у підвал. Вальтер розповідає Бьорну, що сказав Тоні, ніби помітив, як цей Мальте стежив за адвокатом, отож наказав своїм хлопцям його схопити. Тоні просто оскаженів, адже це він відповідає за допити. Він почав нервувати і разів сто спитав, чи Мальте їм щось сказав, після чого помчав у підвал. Оскільки Бьорн трохи нервує, він згадує, як Брайтнер вчив його розслаблятись. Коуч пояснював, що є м'язи, після напруження яких настає усвідомлене розслаблення. Йдеться про м'язи, які відповідають за усмішку. Якщо усміхнутись, то людина відчує, як це знімає напругу. Крім того, Брайтнер навчав Бьорна усміхатися подумки, адже це тоді можна буде робити непомітно, тоді, коли потрібно. Вальтер, Саша та Бьорн спостерігають за Тоні, і той, недовго думаючи, ламає Мальте шию. Переконавшись, що чоловік мертвий, Тоні йде до виходу, однак виявляє, що двері замкнені. Тоді Бьорн починає говорити з ним через динамік. Він каже, що діям Тоні настав кінець. Тоні скаженіє і, почувши ще й Вальтера із Сашею, кричить, що адвокат їх розводить, і Драган насправді мертвий. Вальтер іронічно питає, як тоді бос наказав влаштувати для Тоні пастку і зняти його на відео. Виявляється, у пожежну сигналізацію чоловіки сховали камеру. Вони кажуть, що у них є також відео зізнання Мальте, отож Тоні ніяк не відкрутиться. У той же час Меллер із Станіславом приїжджають на якийсь міст. Тримаючи Меллера на мушці, Станіслав наказує йому прикуватися кайданками до керма. Коли Меллер це робить, чоловіки попереду відкривають кузов вантажівки і запихають туди автівку детектива. Бьорн же приходить у ресторан до Бориса і просить про зустріч. Коли чоловіка відводять до ватажка, він каже, що зрадника знайдено та впіймано. Борис хвалить Бьорна за оперативну роботу і назначає час та місце. Бьорн каже, що на передачу приїде із старшими, Щур, до речі, один із них. Перед тим, як відпустити Бьорна, Борис нагадує, що потім він має відвести його до Драгана, і адвокат каже, що той вже чекає на зустріч. Тоді ж біля вілли плавці виходять із озера, говорячи, що тіла ніде немає. Засмучена Ніколь іде, та раптом інша група гукає, що вони дещо знайшли. Остання серія розпочинається із того, що чорна автівка їде нічною дорогою. З неї чути несамовиті крики та погрози Тоні. Бьорн же, що їде на передньому сидінні, намагається сконцентруватись на диханні та бути зосередженим. Зранку цього ж дня Бьорн помітно нервує. Він залагодив багато питань, однак ще кілька залишилось. По-перше, треба якось вгамувати Ніколь. А по-друге, провернути досить ризикований план, адже Борис хоче побачити Драгана, що, звісно, зробити неможливо. Аби трохи відволіктися, Бьорн їде облаштовувати свій новий офіс, що знаходиться в будівлі дитсадка, але поверхом вище. Оскільки будівля належить Драгану, це допомогло Бьорну укласти між ними договір на дуже вигідних умовах. Після цього Бьорн створює рахунок та оформлює своє бюро, ставши незалежним адвокатом. Потім Бьорн їде в магазин техніки, аби купити останню річ, яка допоможе реалізувати плани з Борисом.
Тим часом Ніколь знову і знову переглядає відео із Драганом і розуміє, що пряжка, яку знайшли водолази, належить йому. Вона телефонує до Меллера, аби про це розповісти, однак напарник чомусь не бере слухавки. Натомість Ніколь отримує смс від Бьорна, який повідомляє про час і місце зустрічі. Тоді ж Меллера кудись довго везуть, і нарешті вантажівка спиняється. Коли його машину виштовхують на вулицю, всередину знову підсідає Станіслав, і вони проїжджають ще кілька кілометрів. Чоловіки зупиняються біля будинку батьків Агнєшки, і Меллер не розуміє, що відбувається. Станіслав каже, що зараз Меллер подзвонить у двері подружжя і попросить руки їхньої доньки. Коли Меллер питає, для чого це, Станіслав каже, бо, по-перше, він її любить, а по-друге, бо вони так хочуть. Станіслав дає чоловіку каблучку, віскі для батька Агнєшки та квіти для її мами. Коли вони підходять до дороги, Станіслав спиняє Меллера, бо там їде машина. Однак щойно вона рівняється із чоловіками, Станіслав штовхає Меллера і того збивають насмерть. Після цього машина заїжджає у кузов вантажівки, і група успішно вшивається геть. Бьорн же чекає на Ніколь, і нарешті вона приїжджає. Він каже, що хотів з нею поговорити, бо йому здається, що вона йде хибним шляхом. Жінка ж так не вважає і показує фото знайденої пряжки. Вона каже, що це пряжка Драгана, однак Бьорн не є таким впевненим. Він каже, що це явно масове виробництво, отож вона може бути просто схожою. Чоловік знову починає обставляти все так, ніби Ніколь бачить те, чого насправді немає, ніби вона розслідує справу, якої взагалі не існує. Крім цього, Бьорн каже, що знає про розмову Ніколі з Емілі і вважає, що жінка вже перетинає межу. Він каже, що хвилюється за Ніколь, адже вона просто ускладнює собі життя. Бьорн каже, що Драган переховується, але він не може сказати де, бо й сам не знає. Однак він знає, як на людину впливає надмірне навантаження. Бьорн каже, що бачить, як Ніколь бореться із проблемами на роботі, тиском керівництва та ще й стресом удома. Розуміючи, що він таки зачепив Ніколь за живе, Бьорн простягає їй лист. Він каже, що домовився про місце у садочку для її доньки. Бьорн говорить, що Ніколь вже має перестати вбачати у всьому пастки і прийняти запрошення. Ніколь обіцяє про це подумати і повертається в офіс. Тим часом до Бьорна телефонує Катаріна. Вона каже, що її взяли на роботу у дуже престижну фірму, і Бьорн щиро вітає дружину. Однак Катаріна каже, що її просять вийти вже з наступного тижня, а саме у цей період Емілі почне ходити у садок і проходитиме період адаптації. Бьорн запевняє, що він із цим впорається, і Катаріна дякує за те, скільки часу він тепер приділяє сім'ї. Ввечері Бьорн концентрується і заспокоюється у своєму номері, і у визначений час йому телефонує Саша. Усі старші приїжджають до Вальтера і витягають Тоні з підвалу, вгамовуючи його безкінечну лайку електрошокером. Вони садять чоловіка в машину, де той не припиняє кричати і всім погрожувати. Зрештою, Станіслав присипляє Тоні хлороформом, аби той нарешті стулився. Після цього Саша та Карла починають прилаштовувати до рота Тоні яблуко, як того вимагав Борис. Оскільки воно постійно випадає, Саша згадує про скотч. Вони нарешті прикріплюють яблуко і за кілька хвилин прибувають на потрібне місце.
Борис зустрічає групу із своїми помічниками. Перед тим, як віддати щура, Бьорн показує ватажку відео із зізнанням Мальте. Чоловік говорить, що Тоні вбив його на їхніх очах, отож цю шістку привести не вдалося. Після цього Бьорн дає команду, і Вальтер із Станіславом витягують Тоні із машини. Борис каже, що це справедливо, за його першого помічника Драган віддає свого. Після цього люди Бориса прив'язують Тоні до дерев'яної конструкції, а також прикріплюють гранати біля його пахової зони. Далі вони відтягують Тоні за невелику прибудову, і Борис, смикнувши мотузки, що витягують чеки, підриває зрадника. До ноги ватажка прикочується лише яблуко. Коли усі ще оговтуються від того, що щойно сталося, іздалеку чується якийсь шум. За кілька секунд до них підлітає дрон, яким, як виявляється, нишком керує Саша. Борис наказує помічнику посадити його, і той, вистрілюючи у дрон, його збиває. Борис помічає на дроні поліцейські наліпки, які раніше вирізав Бьорн у готельному номері. Бьорн підливає масло у вогонь і кричить, що це поліцейський дрон і їх усіх знімали. Панікуючи, Борис наказує усім негайно втікати, але адвокат його зупиняє. Він каже, що якщо поліція їх знімала, то вже знає, що це вбивство на руках Бориса, а це означає, що ватажку необхідно сховатись. Бьорн каже, що Драган у надійному сховку, отож він може відвести туди і Бориса. Ватажок, подумавши кілька секунд, погоджується, але каже, що вони поїдуть на його машині. Борис відправляє усіх помічників втікати, і те ж саме Бьорн каже усім старшим Драгана. Коли чоловіки підходять до автівки, Бьорн каже, що Борису доведеться їхати в багажнику. По-перше, аби його не помітили, а по-друге, він не має бачити, де ховається Драган. Це для їхньої ж безпеки. Борис, очевидно, цим незадоволений, все ж таки залізає у багажник. Однак він наказує вести його до Драгана, і нікуди інакше.
Так. Скоро зустрінетесь.
У наступному кадрі Бьорн стоїть перед озером. Він пригадує слова Брайтнера про те, що після кожної справи людині потрібен відпочинок. Варто відпустити думки, сконцентрувати погляд на чомусь одному і не опиратися відчуттю легкості. Бьорн навчає усвідомленості Емілі перед тим, як віддати її вперше у садок. Однак дівчинка ще не сприймає цих наук і, сміючись, каже, що це якась дурня. Потім до них виходить Саша, який став чудовим керівником садочка, і забирає Емілі до інших діток. Ніколь теж прийняла запрошення і саме проводжає у групу свою доньку. Після цього Бьорн та Ніколь відходять попити кави. Жінка вибачається за ту розмову з Емілі і каже, що вона й справді трохи переборщила. Потім Ніколь розповідає Бьорну про свого колегу Меллера. Вона каже, що його спіткала трагічна доля. Чоловіка збила автівка біля дому батьків його дівчини, коли він прийшов просити її руки. Бьорн співчуває Ніколь, однак вона каже, що у цій історії є дещо дивне. Останній номер, на який телефонував Меллер перед смертю, належить Тоні. Бьорн каже, що Ніколь знову береться за своє.
Для чого вона шукає вбивцю, якого не існує, у той час як веде дитину у садочок? Чоловік просить Ніколь бути більш усвідомленою і не робити дві речі водночас. Потім Бьорн піднімається до себе в офіс. Він бере газету і обводить потрібні слова, залишаючи послання. Потім дістає із сейфу силіконовий палець і ставить печатку. Однак цього разу із шрамом Бориса. Тепер в арсеналі Бьорна два відбитки. Ніколь же повертається у відділок, де не може припинити думати про останні події. Вона мимохідь оглядає фото та речові докази. Коли вона відкидає обгорілого папужку, він раптом починає говорити. Ніколь прислухається і чує останню фразу, сказану іграшці. Схоже, папужка не лише повторювала, а й записувала слова.
Я покришив.
Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!